Знаєте, часто кажуть, що ну, там протестанти, баптисти для багатьох в нашому православному контексті це таке слово, наче ругательство якесь. Вони думають, ну, сектанти якісь там. Ну, я сам так думав, чесно. Я думав, що сектанти. Але що відрізняє сектантів від нас? Вони закриті, вони нікого не, не запрошують до себе, ну, так от, щоб відкрито, тобто у них там все таємно, такі от. А ми навпаки, а у нас двері відчинені, ми, ми, ми були б раді, щоб сюди приходив кожен там, хто проходить повз нас. Ми б з радістю всіх би запрошували. Да, всіх, всіх, всіх би там і чаєм напоїли, і словом поділилися. От, е, і це відрізняє справжню церкву від, ну, від всіх інших, тому що справжня церква, вона нічого не приховує, вона відкриває, вона показує, вона ділиться, вона хоче навчити, наставити. І тому ми з вами проводимо такі от коротенькі уроки. І вивчаємо ми з вами на цих уроках наш а, історичний документ. Він називається «Друге лондонське віровизнання тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року». А, і це документ, в якому в тридцяти двох розділах тематично а, розкривається вся суть Євангелія, про все, що говориться в Біблії. І ми з вами продовжуємо вивчати наш перший розділ. Він великий, а, в ньому аж десять параграфів в першому розділі, він називається «Священне Писання». І всі ці параграфи, все, що в цьому розділі, воно все стосується священного Писання, Слова Божого або Біблії, як ми про це говоримо. І минулого разу ми з вами говорили про канон. Канон, тобто список книг, які входять до Біблії і являються Богодухновенним Словом Божим. Ось як про це казав другий пункт, другий параграф. Під назвою «Священне Писання» або Слово Боже зібрані всі книги Старого і Нового Заповіту. А саме шістдесят шість книг, там пішов такий довгий перечень, сьогодні ми не будемо його вже дивитися. Усі ці книги натхнені Богом, щоб бути мірилом у вірі і житті. І ми з вами говорили про ці шістдесят шість книг, тридцять дев'ять книг Старого Завіту, двадцять сім книг Нового Завіту. А, і ми віримо, що саме ці книги є священним писанням, є Слово Божим, а, яке Бог через авторів передав нам. І ці книги являються тим єдиним і необхідним правилом для нашого з вами спасіння, віри і життя з Богом. І ми продовжуємо далі розмірковувати над тим, чому саме ці книги є канонічними, чому саме, сьогодні ми будемо з вами говорити про те, що чому саме шістдесят шість книг, а не більше. Сьогодні ми з вами поговоримо про апокрифи. Ну, як ми з вами казали, в християнській родині є три основних гілки, три напр... великі гілки. Католицизм, православ'я і протестантизм. І Католики і православні церкви, якщо ви помітили, якщо ви колись брали в руки Біблію, яку вони використовують, або візьмете таку Біблію в руки, то ви побачите, що там є більше, ніж ці шістдесят шість книг. Там є додаткові книги. І чому так сталося, і як нам до цього відноситися, до цих книг, сьогодні ми з вами трохи про це поговоримо дуже коротенько. Тому давайте зачитаємо третій параграф першого розділу. Звучить він так. Книги, що зазвичай звуться апокрифами, не будучи богонатхненними, не є частиною канону Писання, а тому не мають ніякого авторитету для Церкви Божої, їх не слід розглядати або використовувати інакше, як інші людські писання. Говоримо з вами про апокрифи або апокрифічні книги. І нехай вас не лякає це страшне слово – апокрифи. <laughs> Як апокаліпсис звучить, да? Щось таке страшне і незрозуміле. Нічого страшного. Це слово використовується, цим словом називаються книги, які православні і католики також використовують разом з іншими шістдесятьма шістьма канонічними книгами. Вони не, не визнають їх такими самим, самими богонатхненними, але в, в той самий час вони використовують їх. І слово апокриф – це від грецького, от, якщо перекласти на нашу з вами мову, прихований. Прихований, і в першому столітті цим словом такий отець ранньої церкви, як Ієронім, вперше почав називати певний перечень книг. І ви, ви бачите на цьому слайді книги, які використовують католики і православні додатково у своїх бібліях. У католиків це сім додаткових книг, таких, наприклад, як Товит, Юдита, Макавеї, Варух, от, і також їх, в них є доповнені розділи до книги Даніїла. У православному каноні їх ще більше, там одинадцять книг. І, і цей список от з цих сіми книг католицька церква офіційно прийняла і визнала тільки аж у шістнадцятому столітті. Тобто до цього церква не визнавала ці книги як канонічними ніколи. І ми про це сьогодні поговоримо. Чому саме в шістнадцятому столітті? Тому що в шістнадцятому столітті відбулася реформація. Реформація, і вона найбільших обертів набрала на території сучасної Європи. Німеччина, Нідерланди, Швейцарія, Франція, от в цих країнах. І в Європі були протестанти і католики. І Протестанти завжди у своїх доктринальних вченнях посилалися на Слово Боже. І, наприклад, коли вони протиставляли вченню католиків, вони завжди ссилалися на Слово Боже. Ну, от, наприклад, визнання безгрішності Діви Марії, або молитва за мертвих, або звертання до святих і тому подібне. Вони говорили, ну послухайте, цього нема в священному писанні, а так як цього нема в священному писанні, то ми не можемо визнати це як істину, яку Бог передав для своєї церкви. Ми не можемо цього використовувати. Ну і ви розумієте, яка велика напруга була між цими протестантами і католики, які постійні суперечки, сварки і ну, навіть до воєн доходило у шістнадцятому столітті і далі. І таким чином у тисяча п'ятсот сорок шостому році а, був скликаний Тридентський собор, на якому католицька церква затвердила сім апокрифічних книг. Чому? Бо саме в цих книгах вони знаходили підтвердження своїх доктрин, своїх вчень, проти яких виступала, виступали протестанти. Ну, наприклад, молитва за мертвих. Все вчення про молитву за мертвих вони базують лише на трьох віршах, які знаходяться в другій книгі Макавеїв. Якщо захочете, я вам посилання дам. Про що там кажеться? Що Юда Макавей, воєначальник другого століття до Різдва Христового, приносить жертву за гріхи полеглих воїнів, які загинули, маючи при собі язичницькі амулети. І от на цьому всьому вони базують молитву за мертвих, за прощення їх гріхів. Але треба пам'ятати, що ні православні, ні католики, ні тим паче протестанти ніколи в житті не визнавали, що існують якісь інші книги, окрім шістдесяти шести книг, які є канонічними, такими, які мають якусь таку саму владу, авторитет, які є так само богонатхненними книгами. Проте, проте вони все одно їх використовують. Ну, наприклад, в православній церкві, як вони говорять про, про апокрифи? Що от є шістдесят шість книг, це, от спитайте любого православного священника, він скаже, це віроспасаючі книги. А оці одинадцять, вони є, точніше, не віроспас, душеспасительними книгами, а оці одинадцять второканонічних, як вони кажуть, вони є душекорисними. Тобто їх, от, вони є душекорисними. І всі ці апокрифічні книги є лише книгами Старого Заповіту. Тобто вони всі лише, тобто, от, апокрифами називаються книги, які не входять в а, так званий єврейський канон. А, вот. Тобто вони всі стосуються лише Старого Заповіту. І ми сьогодні з вами зараз а, ну, коротко просто а, познайомимося з аргументами, які саме аргументи використовуються, чому ми з вами не використовуємо апокрифічні книги, як це склалося історично. І перший Перший, перший такий, цей, перший такий аргумент – те, що був такий іудейський філософ Філон Олександрійський. І він жив з, в першому столітті. І він писав, він писав багато книг, і він посилався на Старий Завіт. І ніколи в житті він не посилався на апокрифічні книги. Друге, такий самий був ще відомий історик Йосиф Флавій. Можливо, ви чули про нього. Він недвозначно виключає апокрифи з канону Старого Заповіту. Він використовує лише оці тридцять дев'ять книг, на які ми з вами посилаємося. Ісус Христос, автори Нового Завіту. Ніхто з них ніколи не посилався на апокрифічні книги. А, проте, дуже багато, сотні посилань на інші книги Старого Завіту. Якщо ви подивитесь, там майже весь Старий Заповіт, але жодної апокрифічної книги не згадується. Так само апокрифи не визнають юдейські, самі юдеї. Вони їх не визнають. Був собор в Явні в дев'яностих роках, теж в першому столітті, де вони дивилися, що, що, що таке канон, їх юдейський канон, і там нема цих апокрифічних книг, вони їх не визнають. Жоден Вселенський собор не визнає апокрифічні книги. Були такі чотири самих відомих собора – це Нікейський, Константинопольський, Ефеський і Халкідонський. Це, ці собори визнають всі, всі християни по всьому світу. Але жодний із них ніколи не згадував взагалі там богонатхненності чи апокрифічних книг. І це свідчить про те, що а, на той момент, це десь четверте століття, ніколи навіть не виникало такого питання. Визнавати ці книги чи не визнавати ці книги. А, о, дякую, от з'явилися вже слайди знову. Проти апокрифів виступала безліч батьків ранньої церкви, от таких як Оріген, Кирило Єрусалимський, Опанас. Е, ідемо далі. Далі. Єронім. Це вже, бачите, от, четверте-п'яте століття. Це дуже відомий церковний діяч. Він переклав Старий Завіт на латинь, так званий переклад Вульгата. І він виключив, він просто виключив апокрифи. Він сказав, що, заявляв так, що церква сприймає їх як життєвий приклад для вчення гарних манер, але не використовує для формування доктрин. Він цим свідчить, що церковні керівники того часу, четвертого століття, не відносились до тих, до цих книг, як до тих, на яких можна базувати якесь вчення для церкви. Потім, далі.
В період реформації самі римокатолики, до, до періоду реформації, в період реформації самі римокатолики, римокатолицькі богослови відкидали апокрифічні книги. Знову ж, тільки, тільки після Тридентського собору вони їх прийняли всієї церкви загалом. Мартін Лютер і його послідовники не визнавали апокрифічні книги. Мартін Лютер належав до першого покоління протестантів, до тих, хто розпочав реформацію. Після нього були вже інші діячі, такі як Жан Кальвін, наприклад, які систематизували реформатське богослів'я, але вже перше покоління протестантів відкидало, не визнавало ці апокрифічні книги. Римо-католицька церква, ну, знову повторимо, вона визнала належність апокрифічних книг до канону тільки в тисяча п'ятсот сорок шостому році для виправдання практик, з якими боролася реформація. І останній, але не останній по вагомості, всі ці книги містять географічні, хронологічні і історичні помилки. Якщо ви будете їх досліджувати, якщо ви будете їх читати, ви побачите, що а, на противагу шістдесяти шести книгам ці книги мають помилки. Тому висновок. Який ми можемо зробити всього цього висновку? Ми бачимо, що протягом всієї історії церкви, починаючи ще навіть з Старого Заповіту, з часів Старого Заповіту, коли у юдеїв вже була книга, на яку вони, ну, Тора називають. Для нас це Старий Завіт. Церква ніколи не визнавала якісь інші книги, окрім шістдесяти шести, які ми з вами використовуємо і називаємо зараз Біблія. І тільки в шістнадцятому столітті церква визнала їх такими, що входять в канон, щоб підтвердити практики, проти яких реформація боролася, яка визнавала їх небіблійними і на такими, якими, ну, не відповідають Божій істині. Що нам робити з цим? Ці книги не являються, знаєте, такими, які от прям просто навіть не можна на них дивитися, там єретичними чи ще якимись. Ні. Це звичайні книги. Вони, до них можна ставитися так, як до книг, які написані будь-якими іншими е, авторами. Хоч там Гамлет Шекспіра, хоч е, підручник по українській історії. Е, при тому, наприклад, книги Маковеїв, вони будуть цікаві тим, хто цікавиться історією. Тим, хто цікавиться історією Ізраїлю, наприклад, як вони цей проходили період, там, асирійський полон. Доволі цікава історична книга. Тому е, Для нас Слово Боже є Словом Божим, тому що воно є таким по природі. І ми, читаючи Слово Боже, ми можемо це відчути, як воно діє в нас, діє в нашому житті, діє в церкві, діє в житті інших людей. Ми бачимо, як Дух Святий його розчиняє віру і приміняє до нашого життя. От. І це все те, що стосується книг, які називаються апокрифами. Тобто їх можна використовувати, але не як Слово Боже. Тому наступного разу ми з вами будемо продовжувати вивчення теми священного писання і того, як саме формувався канон Слова Божого і безпосередньо канон Нового Завіту. А на цьому все. Тому давайте помолимося. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти не приховав себе, Господь, Ти відкрився нам у Слові Своєму, Ти записав його, Ти зберіг його вірним, достовірним, таким, що ми можемо покладатися на нього. Це твердий фундамент, Господи, для нашої віри, життя. Ми бачимо його користь, ми відчуваємо його в наших життях, Господи. Ми просимо, щоб Ти дав нам такої мудрості, ясності приймати його, не перекручувати його, Господь, і саме головне дотримуватися Його, щоб Твоє ім'я у цьому прославлялося. Господи, поблагослови церкву Твою на кожному місці, прославляти Тебе, Господь, ми любимо Тебе і вклоняємось перед Тобою, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.